Так, сьогодні ми отримали отакий от генератор. От в такій він коробці, Model SOMPORT. Отже, у нас отакий зовнішній вигляд у даного генератора. Порівняння з
Захищені розетки айпішні. Тобто цей генератор може бути, ну, якщо буде невеличкий дощик, то він може стояти на вулиці. Якщо ви там працюєте на вулиці, пішов дощ, можете далі працювати, йому нічого не буде. Бо тут все, в принципі, захищене. У нас є розетки айпішні, вони всі закриваються, вони всі герметичні. Також тут зразу в комплекті такі самі вилки, вони герметичні.
Угу.
Тобто з прокладками, з усім ділом. Що цікаво, він універсальний, однофазно-трьохфазний. Тобто у нього є перемикач, тобто у нього є дві розетки на 16 ампер, на 32 ампери однофазні, і так само на повну потужність на 380 вольт.
Потужність у нього 9 і 8 кВт перемикається, в залежності від режиму однофазного чи трьохфазного. Так, отут. Так от виглядає. Ну, зроблено дуже якісно іспанці. Реально іспанці робили, збирали. Що там, паливний фільтр, да, ще ти?
А, масляний фільтр є.
Є масляний фільтр, рівень, да, тут
Окремо щуп.
щуп є, колеса. Ну, дуже, от ми тільки його отримали, я його собі додому забираю. Але ми ще їх чекаємо і будемо їх продавати. Так що звертайтеся. От. Ну, окрім GENERGY у нас тут є от Enersol, Matari, що тут у нас ще Könensonnen, різні генератори. Але цей ролик безпосередньо про цей генератор, який їде мені додому.